Вітаю, пані та панове, у першому весняному відео. І що може бути більш весняним, ніж відео про книжкові плани, себто відео про мрії, які не факт, що колись втіляться. Надто я люблю процес складання книжкових планів, тому що сезонно дозволяє собі такий формат у відео на каналі. Сподіваюся, вам він також подобається. Тому що приблизно якраз на три місяці наперед я вмію зорієнтуватися, що мені захочеться читати. Я тут ще чайочок з собою притягла для більшого затишку, і щоб до кінця відео в мене точно помади не залишилось. Умовно можу це відео розділити на дві частини. Спочатку ми з вами поговоримо про річні плани, які я хотіла би втілити саме навесні, а після того я зібрала сім книжок, які от я підійшла до полички, подивилася на книжки, що в мене тут стоять, і зрозуміла, оце мій весняний настрій. Це те, що мені хочеться зазвичай читати навесні. Але почнемо все ж таки давайте з річних планів. І перший підпункт цього пункту буде про книжки, які я собі заборгувала. Це або книжки, які я тягну з собою з лютого, або ще й раніше, або те, що я точно хотіла прочитати в лютому і в мене не склалося. По-перше, показую вам Івана Багряного і його «Сад Гетсиманський», книга, яка була однією з винуватиць мого нечитайла в листопаді. Чому я лютий хочу завжди листопадом називати? Я не хочу листопад, я щаслива, що лютий закінчився. Я десь посеред лютого зупинилася посеред саду Гетсиманського і вирішила, що я собі відкладу цю книгу на той момент, коли не буду нічого паралельно разом з нею читати. Тож я найближчим, ну може не найближчий тиждень, але у березні точно з нею розбиратимуся. І думаю, навряд чи буду брати їй щось до компанії, тому що книга мені подобається, вона мені е, достатньо нормально йде, але мені важко її дуже з чимось поєднувати. Через це вона в мене от дотяглася аж до лютого. Я буду дуже плутатися в місяцях, вже березень, на щастя. Книга, яку я дуже намагалася дочитати у лютому, буквально у останні дні, але зрозуміла, що не хочу з нею поспішати, не хочу е, змушувати себе читати її швидше, ніж в мене виходить. Це Вільям Гібсон, і я розпочала його збірку «Спалити хром». Мені тут залишилося буквально, зараз скажу, три оповідання, це трохи менше, ніж сімдесят сторінок. Найближчими днями я їх точно дочитаю і по враженнях поки що нічого не буду говорити, щоб у прочитаному ми вже дуже скоро з нею зустрінемося. Борг, який тягнеться в мене з дуже давніх часів, я не хотіла будь-який дедлайн ставити для цієї книги, але я зрозуміла, що якщо його не поставлю, в мене постраждають ще деякі плани на цей рік. Тому «Вогонь і кров» Джорджа Мартіна я нарешті хочу дочитати навесні. Справа була в тому, що я не хотіла брати цю книгу на отаке от стабільне, постійне читання. Це в мене було читання максимально під настрій. Тобто я смакую ранкову каву і така: ой, зараз хочеться настільки розтягнути, насолодитися цим моментом, що я візьму кілька сторінок. І вона в мене читалася от буквально по кілька сторінок на тиждень.
І мені здається, я достатньо її потягнула, посмакувала таким чином. Час вже переходити з нею до нормального, стандартного класичного читання. А справа вся в тому, що червень, до якого я хочу цю книгу дочитати, це в нас вже майже половина року. А я собі на цей рік запланувала якраз таки дві книги Джорджа Мартіна. Я хочу почати перечитувати «Гру престолів», і якщо я не дочитаю «Вогонь і кров», то я точно «Гру престолів» вже не встигну дочитати до кінця цього року. Книга, яка першою випала мені в моєму поході на почекунів у лютому, і яку я першу і не встигла прочитати, це Мадлен Тієн і її «Не кажіть, що в нас нічого немає». Я подумала, що е, разом з Багряним тягнути ще одну велику, важку, вдумливу історію буде для мене якось too much. І от, як бачите, ні те, ні те не прочитала. Про інших почекунів, яких я намагатимусь ще три прочитати за весну, поки нічого не кажу, через те, що наступну назву для себе поки що секретну тягнутиму вже коли прочитаю цю книгу. Якщо цікаво, я робитиму це в інстаграмі, тому запрошую вас підписатися, якщо ви ще не підписані. Там теж багато книжкового і, я сподіваюся, що естетичного. Обов'язковий пункт будь-яких планів – це Террі Пратчетт, і я показую вам зараз три його книги, які хочу прочитати за три весняні місяці. Показую, звісно, поки що тільки дві, і я не можу не наголосити на тій новині, що видавництво Старого Лева нам анонсувало додрук. Як я зрозуміла, досить великий додрук книжок Террі Пратчетта, але а, проблема хіба що в тому, що нам не конкретизували, які це будуть книги. І в березні я, наприклад, для себе візьму його позацикловий роман «Рухомі картинки», а на квітень мені за моєю хронологічною послідовністю написання випадає «Жнець», якого купити зараз нема жодних можливостей. І я насправді вже домовилася з однією прекрасною людиною, яка пообіцяла мені дати почитати «Жнеця», поки в мене нема власного, але я, я шалено, я шалено сподіваюся, що видавництво Старого Лева перевидасть саме цю книгу. Ну, в тому числі цю книгу, тому що обіцяно нам на березень-квітень, тому так і орієнтуюся. А травень в мене пройде з відьмами за кордоном. Це, здається, вже четверта, третя. Мені здавалося, я вже чотири, три книги прочитала про відьом. Ого. Це буде третя книга з підциклу про відьом. Якщо ви дивилися мої книжкові плани на дві тисячі двадцять третій рік, то знаєте, що я запланувала собі багатько наукової фантастики. Конкретно на весну в мене є чотири пункти, два з них я не стану озвучувати через те, що ви досить швидко вже побачите ці книги в окремому відео, а дві от в мене око на них впало. По-перше, показую вам «Єретиків Дюни» Френка Герберта, яку я починала читати минулого року, дочитала до сто сімдесят шостої сторінки і відклала, тому що е, не в настрій вона мені тоді була. А зараз я просто згадую, що мені Герберт ідеально заходить саме навесні. Я минулоріч читала, здається, «Бог-імператор Дюни», і він мені тоді і І він мені тоді от саме в настрій був настільки ідеально, я думаю, що «Єретиків Дюни» я також дочекаюся, що в мене рука от сама до неї потягнеться. І ще одна книга, до якої в мене рука з наукової фантастики запланованою потягнулася, і навесні я хочу прочитати «Кантику для Лейбовіца» Волтера Міллера Молодшого. <laughs> Тому що коли читати постапокаліпсис, як не навесні, дійсно. Я зараз дивлюся на свій стосик з весняними книгами, те, що я для себе назвала весняний настрій, але це виключно все було суб'єктивно. І розумію, яка я молодець, що в мене рука, здається, підсвідомо потягнулася саме до тонесеньких книжечок. Тут книжок більше трьохсот, там трохи з чимось сторінок немає. Боже, нарешті я, здається, навчилася складати плани так, щоб була можливість їх ще й виконувати. Перша, от найперша книга, яку я зрозуміла, що хочу читати навесні, це Патрік Модіано, і в мене тут його «У кафе втраченої молодості». Я знайомилася з Патріком Модіано на початку осені минулого року, я читала його «Щоб не загубитися у місті», і мені здається, ці книги от саме ідеальні або для початку осені, або для початку весни. Тому що осінь і весна поки конкурують в моїй душі за звання найулюбленішої пори року. І я вирішила, я, якщо я вже осінь починала з Модіано, то на початку весни цей автор має зайти мені не менше. І окрім того, що тут також має бути щось дуже рефлексивне, повільне, вдумливе, тут події відбуватимуться в Парижі. Для мене Париж – це весна. Тому тільки цією книгою про Париж я не обмежилася і витягла, я не знаю, наскільки це буде весняне читання, але тут принаймні є Париж. <laughs> У злиднях Парижа і Лондона Джорджа Орвелла от стоїть в мене Орвел і не читається далі, тому що я не хочу його накупати наперед, щоб він в мене стояв великим стосом нечитаний. В мене, окрім цієї книги, ще стоїть донька пастора. І стоять вони всі, обидві ці, вже досить довго. І я подумала, я собі запланую, тому що я знаю, що мені це сподобається. Я знаю, що отакі от напівмемуари, мемуари особливо, що пов'язані з містами, мені мають зайти ідеально найближчі місяці. Далі не могла не взяти чогось химерненького і витягла збірку оповідань Хуліо Кортасара «Восьмигранник». Я не знаю, що конкретно, я не знаю, як можна взагалі щось знати про збірки оповідань, тому що їх ніколи не описують якось, якщо вони тільки не пов'язані якимись спільними рисами. Сюжети оповідання маю на увазі. Про Хуліо Кортасара знаю виключно те, що він якось цікаво, незвично, оригінально пише. У мене, звісно, стоїть на поличках ще й його бестіарій, але, по-перше, це більш весняна обкладинка, правильно?
І, по-друге, я цю книгу купувала першою, тому в мене в голові сидить пташка, яка каже, що треба і цю і читати першою, власне. Подумала, щоб такого химерненького ще мені взяти, і захотілося мені спробувати Алі Сміт і її «Готель Світ». Ще одне ім'я, стосовно якого я чула про химерність і дуже досить пишну образність стилю, якийсь комусь дуже заходить, комусь дуже не заходить, але це я чула про романи Алі Сміт про пори року, чи стосується це «Готелю Світ», я не знаю. Але з того, що я чула в анотації цієї книги, тут має бути щось незвичне і в сюжеті, щось як мінімум про життя після смерті чи щось довкола цього. Пообіцяла собі цьогоріч продовжити знайомство з Кадзуо Ішігуро, але його «Похованого велетня» я все ж вирішила залишити собі на осінь, а на весну хочу прочитати «Залишок дня». Книга, про яку я чула, що вона не схожа на те, що я читала до цього у автора. Я читала до цього його антиутопії фантастичні, це були «Не відпускай мене» і «Клара та сонце», а тут у нас має бути вже реалізм. Але мені здається, все ж таки стиль Кадзуо Ішігуро має залишатися незмінним, і що я знаю, що тексти Кадзуо Ішігуро – це те, що мені от ідеально заходить під весняно-осінній настрій. Все ж таки, я для себе думаю, що книги, які мені хочеться читати навесні та восени, вони часто схожі. Я завжди люблю читати щось таке повільно, монотонно, вдумливе, але а, якщо восени це більш щось сумне і темне, то навесні чогось більш світлого до цього хочеться додати. Хай це буде сумне щось, але більш світле. Я думаю, це зовсім не оригінальні пояснення я тут наводжу зараз. Але, мабуть, пояснити варто було. В одному з минулорічних відео про спробуй розділ я вже надкушувала книгу «Березневі іди» від Торнтона Вайлдера, але тоді я зрозуміла, що книга мені абсолютно не втрапляє в настрій. Проте я була дуже рада, що спробувала її, що я знала тепер, до чого мені треба бути готовою, і знала, що коли мені захочеться от чогось такого, в мене на поличках стоїть ця книга. І зараз я розумію, що найближчим часом, скоріш за все, мені захочеться от саме чогось епістолярно, історичного, античного. З того, що я пам'ятаю, книга закручена на житті Юлія Цезаря, але тут автор сам попереджає, що половина подій, частина подій, звісно, є реальними, але дещо йому довелося вигадати, змінити, щоб вийшов гарний структурований художній текст. Подивимось, що воно вийшло. І наостанок я згадала, наскільки добре в мене минулого, минулої весни, здається, то був квітень, зайшли нормальні люди Салі Руні. І я подумала, чому б мені і цього, цієї весни не спробувати її єдиний роман, що в мене лишився непрочитаним, це буде «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний». Рік я не читала Салі Руні через те, що її романи, про те, що, з того, що я знаю, її романи дуже схожі. Я читала і розмови з друзями, і нормальні люди. Це дуже схожі романи з приблизно однаковою концепцією, навіть з приблизно однаковим розвитком подій. Проте мені дуже подобається стиль авторки і те, як вона викладає свої сюжети. Може, мені, звісно, треба було ще почекати, щоб я більше забулася мені сюжетні ходи авторки, але Мені здається, що мені зараз хочеться от саме того, з чим я вже знайома. Тобто я буду, мене не буде бомбити, я буду не проти, тому що я попереджена, що тут треба чекати приблизно те саме, тільки з героями іншого віку. Тут у нас герої вже дорослі. Мені здається, зазвичай в сезонних планах я показую більше книжок, але я радію, що змогла плюс-мінус тримати себе в руках, якщо це можна, звісно, так назвати, і що більшість з цих книжок в мене вийде прочитати. Принаймні, я зараз поділилася з вами тим, на які книги в мене найближчим часом є настрій, і те, з чого я своє читання найближчі три місяці буду обирати. А в коментарях я, як завжди, чекаю на те, які книги запланували на весну собі ви. Чи ви теж собі склали довжелезний список, чи це один-два пункти, які вважаєте для себе обов'язковими. Тож, а ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників. І все обов'язково буде. Україна!